Кожна мить життя неймовірна. Неймовірна. Сьогодні дихаємо тут, на цій площадці, і раптом я відчуваю поштовх. Поштовх до танцю, і тіло починає танцювати. Що воно робить, скажіть? <laughs> Звідки це? А це місце. Можливо, тут хтось танцював, можливо, займався коханням. І ми можемо відчувати це, бо ми на вертикалі. І сьогодні ми тренуємо, ми вивчаємо, ми навчаємося сьогодні відчувати цю тонку вертикаль знизу вверх, зверху вниз, бажання насолоди, смачне, стигле, духмяне, насолода формою, форма мого тіла, насолода природою і відчуттями, насолода ароматом, смаком, слухом, зором, дотиком, насолода почуттями і чутливістю своєю, та, що від людей, почуттями, насолода серцем, його довірою, його красою, галактикою можливостей, насолода призначенням, вибором, проголошенням себе, хто я, насолода душею і для душі. І тоді якість насолоди. Якщо я насолоджую душу свою, то буду робити це тільки якісно і ніяк інакше. І я не здамся і не піду на те, щоб давати їй щось непритаманне красі. І тоді насолода джерела від джерела для нього. Насолоджуйтесь.